Чому ми за комплексне лікування? Вітаю! Мене звати Оксана Нікітіна і я медичний директор клініки 32 перлини. І сьогодні ми поговоримо про те, чому ми за комплексне лікування, а не за те, щоб просто полагодити зуб. І що таке комплексне лікування? Комплексне лікування – це коли ми розглядаємо ваші зуби і прикус як частину єдиного цілого організму, куди входять не лише зуби, а м'язи, зв'язки, щелепові суглоби, м'язи шийного відділу хребту, де ми аналізуємо вашу поставу і інші фактори. Чому точкове лікування не працює? А давайте уявимо ситуацію. У вас болить зуб. В багатьох інших клініках, якщо ви прийдете з біллю в зубі, вам просто його полікують і відправлять додому. Ми ж намагаємося розібратися в причині не лише болю, а й чому цей зуб розруйнувався. Бо часто причина проблеми криється набагато глибше. При неправильному прикусі перенавантажуються при жуванні деякі зуби. Нічний скрегіт зубами, так званий бруксизм, поступово руйнує ваші пломби та зуби. Захворювання ясен також може бути наслідком нічного бруксизму та неправильного навантаження і поступово руйнуються навкруги зуби. Ми намагаємося лікувати не лише симптом, а знайти справжню причину, яка руйнує ваш зуб та ясна навкруги. Як же працює комплексний підхід? А наше лікування починається з глибокої діагностики. Ми перевіряємо не лише кожен окремий зуб та ясна навкруги, а також і співвідношення між зубами верхньої та нижньої щелеп. Оцінюємо траєкторію нижньої щелепи та стан щелепових суглобів. Вивчаємо, чи вірно функціонують ваші жувальні м'язи. І тільки після такого глибокого обстеження ми створимо для вас детальний план лікування, в якому врахуємо всі нюанси вашого стану. З комплексним підходом ви отримаєте тривалий результат, а не постійні ремонти. Ви отримаєте здорові зуби на десятиліття, а не на роки. Естетично привабливу усмішку, яка ще є і комфортною. Комплексне лікування – це не означає, що ми змусимо вас лікувати все і одразу. Це говорить про інший підхід, про інше бачення, про бачення кожного вашого зубу як частинки цілого організму.